Доброго дня всім. Продовжуємо тему. Вона довгограюча тема про корупцію в судовій системі. Суди, судді позбавили правопорушника можливості їздити на роботу у нетверезому стані. двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року до Миколаївського районного суду Львівської області надійшли матеріали про адміністративне правопорушення за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП на Григорського Руслана Ярославовича, що у стані алкогольного сп'яніння керував авто марки ВАЗ на автодорозі Київ-Чоп на території Миколаївського району. Правопорушник звернувся з клопотанням до судді Карбовніка Ігоря Михайловича про направлення матеріалів до Долинського районного суду Івано-Франківської області за місцем проживання. Суддя, всупереч вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП, що на час вчинення правопорушення та надходження клопотання набули змін, незаконно скерував матеріали справи номер чотириста сорок сім дріб тридцять три двадцять чотири дріб двадцять до Долинського районного суду Івано-Франківської області для розгляду справи по суті. При цьому у тексті постанови від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року суддя Карбовнік вказав відомості, що не відповідають дійсності, а саме про те, що справа про адміністративну відповідальність за частину першу статті сто тридцятої КУпАП може розглядатись не тільки за місцем вчинення, е, порушення, але й за місцем обліку транспортних засобів чи проживання порушника, що дає законні підстави для задоволення клопотання і направлення справи за місцем проживання правопорушника. Насправді, викладене не відповідає дійсності, адже з першого липня дві тисячі двадцятого року у статті двісті сімдесят шість КУпАП набули чинності зміни, згідно яких такі справи розглядаються тільки за місцем вчинення правопорушення. Отже, суддя Карбовнік не мав права направляти справу на розгляд до Долинського районного суду Івано-Франківської області, а повинен був розглянути справу у Миколаївському районному суді Львівської області. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року суддя Долинського районного суду Івано-Франківської області Лицур за наслідком розгляду згаданої справи ухвалив постанову, якою визнав Григорського винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною першої статті сто тридцять КУпАП, наклав на нього стягнення з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк один рік.
Під час розгляду справи правопорушника у залі судового засідання не було, а з протоколу вбачається, що о двадцять третій десять, двадцять третій десять год-, десять, десять хвилин двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого року він, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вказав у графі для пояснень, що керував автомобілем, їхав у Львів на роботу. О двадцять третій годині їхав на роботу в стані алкогольного сп'яніння. Таким чином встановлено, що суддя Лицур теж порушив вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП, не маючи права розглядати справу, тому що справа мала би розглядатись за місцем вчинення правопорушення, тобто в Миколаївському районному суді Львівської області. І суддя мав би, так як це вчиняють інші судді, мав би направити справу, яка до нього прийшла, для розгляду, для розгляду справи по суті до Миколаївського районного суду. Суддя Карбовнік з дві тисячі восьмого року працює у Миколаївському районному суді, а суддя Лицур з дві тисячі сьомого у Долинському районному суді. Тож вони мають значний досвід професійної діяльності і не мали би допускати таких елементарних правопорушень, як порушення правил підсудності, недотримання підсудності розгляду справ. Чому вони вчинили порушення закону? Чи повно, об'єктивно, всебічно була розглянута справа? В цьому має розбиратись Вища рада правосуддя, на мою думку. А на цьому я закінчу чергову розповідь про корупційні діяння, про правопорушення суддів. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, підписуйтесь на мій канал і будете завжди отримувати свіжі новини, тому що таких і новин ще буде дуже і дуже багато. Дякую за увагу.